Прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань, принесуть у кожну родину добро, мир і достаток, душевну теплоту і сімейну гармонію. Нехай ясна Вифлеємська зоря об'єднає усіх нас чистим світлом незгасних людських чеснот та цінностей, осяє усіх нас любов'ю і великою вірою у власні сили. А Новий рік увійде у ваш дім з надією на краще майбутнє, вірою у добро та справедливість, любов'ю до людей та принесе дарунок щастя, здоров'я, добробут, впевненість у завтрашньому дні на світлу долю. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ми вас сповіщаємо, добрі люди, в цей зимовий неповторний час вістку голосять ангели усюди, що Христос родився поміж нас.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, у Франківську, Харкові, Львові. Всіх зі святом! Будьте здорові!
Хай файний настрій зимових свят до вас прилине на крилах коляд, хай спокій, як тигр, ляже до ніг, дивитися, як тихо падає сніг, адже Різдва ви так довго чекали, побути в родинному колі бажали.
Різдвяної ночі хай ангел Господній засяє щастям у вашій господі, вашу світлицю сяйвом осяє, з неба дарунки щиро складає, віру в серця, вічність у душу, мудрість у скроні, статку в долоні, смачної куті, щастя в житті, дзвінкої коляди і ніякої біди.
Хай добробут прибуває кожну мить.
Хай ніколи голова вас не болить.
Хай з роси вам із води, із ясних зір. Хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай пташки вам прилітають навесні, хай щодень співають радісні пісні.
Хай вам ночі будуть мирні, мирні дні, хай різдвяна коляда вас звеселяє. Веселіться усі разом!
Там за ріками на сході, на високім небозводі,
Ой, там сяє зоря, щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Там свячену воду люди п'ють, по силу люди вроди.
Ой, там сяє зоря, щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Хай нам сяє не згасає, понад нашим рідним краєм.
Ясна Божа зоря, щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Новий рік Різдво Христове, будьте радісні, панове, лад у справах хай панує, хоч ковід всюди лютує. Чарку на столі вакцини, до здоров'я апельсини, для бажань золоті рибку, для родини сала скибку.
А на вашому столі паляниці запашні, хай кутю діти смакують і традиції шанують, щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали.
Христос ся рождає! Дякуєм цій хаті, газовій годині, хай Господь дарує миру і достатку всій вашій родині. І ми нині будем Господа просити, щоби вам у щасті, злагоді, здоров'ї до сталі дожити, щоби вам у щасті, злагоді, здоров'ї до сталі дожити.
Хай добро між вами буде, хай Господь вас не забуде, хай світить зірка золота на многії і благії літа.